Україна наша рідна, ти страна, Україна рідна наша, це земля, українська мова наша мова це Україна, Україна рідна наша, земля рідна, Україна, Україна. Так ми сильно тебе любимо, і ніякі руські тварі не заберуть нашу рідну землю, не заберуть. Україна наша рідна страна, хоч і руські тварі напали на нас, ну їм не забрати нашу рідну землю. За нас вся Європа, це мала страна, ніколи нас не завоює. Хоч страна велика ця Росія, но народу мало там живе. Но наша Україна все одне виграє. Україна рідна наша, а ти земля. Українська мова, рідна мова наша. Україна, українська мова, українська мова, українська мова. Наша рідна мова, мова, мова рідна. Рідна мова, мова, рідна, рідна мова, українська мова, рідна, українська, українська мова рідна, рідна мова, українська, українська мова, мова рідна, українська, українська мова, рідна Україна, наша рідна земля, і ніяким росіянам нас не завоювати. Ми не будемо їм слугами ніколи, ніколи не будем, будемо ми слугами і ми ніколи, ніколи, ніколи. Україна, Україна, рідна наша, Україна, Україна, Україна наша рідна, це земля, Українська, українська, рідна, рідна Україна наша, Україна, Україна, Україна.
Україна, українська мова, мова українська, Україна, Україна, Україна. Люблю я тебе, Україна, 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 рідна наша це земля, Україна, я тебе люблю, Україна.